Доброго дня усім, друзі. Дивіться, сьогодні служба ДСНС разом з Запорізьким рибоохоронним патрулем проводять превентивні заходи з попередження рибалок, просто людей, які хочуть прогулятися по кризі Дніпровського водосховища. Ось, можете побачити, рибалки щось ловлять, зараз під'їдемо, спитаємо, що вони впіймали. Але головне ж, ви всі повинні розуміти, що саме головне і важливе для людей – це життя. Життя і здоров'я громадян. Тому, будь ласка, не порушуйте правила знаходження на водоймі, а саме на льоду. Дотримуйтесь правил безпеки, тому що крига зараз вже темніє. Бачите, вже темний така. Ну, далі буде.
Молодець, на 5.
Ну так, друзі, така роз'яснювальна робота ведеться серед населення працівниками ДСНС. Тобто виходить з діточками на льод. Дійсно, ну, вдома сидіти це дуже важко. Да? От, тому люди хочуть просто подихати, просто погуляти. Діткам також цікаво. Але саме головне, бережіть себе, не наражайтесь на безпеку і оточуючих.
Дивіться, правда, так більше.
Ось така робота, вона дуже важлива. Дуже важлива чим? Що от змалку діточкам, а також дорослим розповідають про правила поводження на кризі, як діяти, якщо сталася якась ситуація, що людина потрапила під льод. Тобто це дуже важливо. Превентивна діяльність, роз'яснювальна, вона дуже важлива у працівників ДСНС серед населення. Йде мова. От вам люди привезли, да, здалеку приїхали і дали таку попереджувальну таку табличку. Як поводитися, якщо ви потрапили під кригу, де ходити, якщо льод, наприклад, темний. Тобто це інформаційна робота йде серед населення. Тобто, як ви вважаєте, це нормально, це добре чи це погано? Все, дякую. Да, дякую вам за комунікацію, дякую вам за діалог. Вам гарного дня, бережіть себе. Да. Не наражайте, головне, на небезпеку себе, от, і оточуючих. Все, дякую.
Ну, тобто людина згодна з протоколом, який склали. Там сума незначна, щоб ви розуміли. Але щоб всі знали, тут є зимувалі ями, на яких, ну, не дозволено рибалити. Навіть ну, не рибакам-любителям, не професійним рибалкам промисловим.